Знову всім привіт! Продовжується робота над вишивкою сорочки. Минулого разу я вам показувала, як я підібрала кольори, як я розмістила ось такі, ось таку ось заготовочку на саму сорочку. Я намагалася тоді вирівняти, зробити симетрично, відповідно центру. Так, у нас тут є дві складочки, відповідно центру симетрично, відповідно, щоб воно було рівно. Але зараз уже я бачу, що я зіштовхнулася з деякими проблемами, хочу разом з вами поділитися. По-перше, не можу зрозуміти, за рахунок чого. Пам'ятаєте, розгладжувала тканину, розгладжувала схемку, але ось тут уже з'явилися складочки тканини. Відповідно, або тканина потягнулася в процесі роботи, або, можливо, все ж таки, я не заперечую, що, можливо, я, це в цьому моя вина, я не ідеально пришила, коли пришивала. Зараз доведеться трошечки розшити і е, заново вирівняти, і заново приєднати, можливо, навіть булавками оцю частинку. Загалом, композицією, кольоровою гамою я задоволена. Вона досить яскрава, вона буде видно на блакитному фоні. Довелося із тих кольорів, що я обрала, брати яскравіші кольори, ще яскравіші, тому що на білому фоні виглядає композиція ніжно, м'яко, а вже на блакитному деякі кольори не читались, так, їх було погано видно, тому довелося яскравіший жовтий взяти. Ось ці серединки, там ще трошки були, ще один колір був доданий, я його не враховувала, не враховувала навіть не тільки тому, що не такий яскравий, а тому, що дуже складно вишивати. Нікому, ось, ось уже <laughs> пройшовши цей етап, нікому не раджу брати ось такі схеми. І, до речі, коли є схеми під вишивку сорочок, особливо коли там геометрично, геометричний якийсь малюнок, вони нанесені уже ці схеми, завжди виникають якісь проблеми. Я це чула від майстринь, зараз спробувала на собі. Справа в тому, що здається, що малюночок чітко проглядається. Насправді ж він не співпадає з цією схемою. Геть не співпадає, буває там п'ять клітинок, а тут сім клітинок за схемою. Дуже погано видно цей малюнок, це другий мінус. Третій мінус, що немає клітинок чітких, там є крапочки. Я зараз вам можу показати ближче. Там є, здається, ніби розмітка, такі краплиночки, бачите, мілкі, по якій можна вишивати, але насправді вони знову ж таки не співпадають з малюнком. Це вже третій мінус. Тому інколи ось так ідеш ряд, я вже вирівняла. Я спочатку як працювала, можна було від середини працювати ось так. Мені здалося, що мені треба симетричні ці дві частинки. Я спочатку одну частинку, потім іншу, потім почала їх між собою вирівнювати. І виявилося, що декілька рядочків зіскочили за рахунок того, що дуже багато, з дуже складно схемою працювати. Тому довелося додавати ті всі рядочки, ще там вписувати всередину, ще один, немов би такий шматочок. Зараз уже набагато легше буде працювати. Чому? Тому що схема несиметрична, і навіть якщо якийсь колір замінити один на інший, переробити, той, хто не знає схему, не здогадається, що так не потрібно було. Якщо тут треба було порівнювати завжди, дивитися, що де відповідає, то, то я завжди поверталася, дивилася, що там, що там, то сюди донизу можна буде бути більш вільно працювати. Ось ще такий достатньо великий шматочок. Мені подобається, що внизу закінчується теж бутоном. Бачите, тут по краям бутон, і воно досить витягнуте, тому я думаю, що буду все-таки продовжувати. Хоча, до речі, можна ось, ось на цій квіточці завершити, теж буде непогана композиція. Можна на цій квіточці завершити, непогана композиція. Побачимо, побачимо, як піде процес. Робота досить складна, працювати можна тільки вдень, вночі працювати неможливо. Тому моя вам порада, якщо ви будете бачити ось такі водорозчинні схемки, відносьтеся до них дуже-дуже обережно. Хоча тут от мені зараз здається, так легко проглядається. Ось, ось ця частинка легко проглядається, зелені ще середньо проглядається, де вже жовті і світлі, взагалі нічого розібрати не можна. Тому ось такі водорозчинні схеми не раджу. Але хотіла вам показати, що взагалі процес іде, боремося, знаходимо варіанти, вирішуємо ці варіанти. І я сподіваюся, буде якась гарна ексклюзивна річ. Все. Дякую за увагу. Покажу вам обов'язково, що вийшло.